Villa School Family. І взагалі у нас останнім часом популярна стала штука, от приватні садочки, приватні школи. Підписники, напишіть, будь ласка, куди ходить ваша дитина. Ми віддали дитину в звичайну школу. Звичайна така, звичайна, звичайна, звичайна школа. Є зауваження зі сторони моїх знайомих, які ходять і водять дітей в приватну школу, кажуть, що їм там дуже сильно підтирають попи, вибачте, і вони такі дуже розбаловані стали. Я не знаю, ми взагалі ніколи не розглядали. У мене дитина ходила в звичайний садочок, ходила в звичайну школу. Хоча, ну, фінансово в мене є можливість і школу платити дитині, і садочок було платити. Але, ну, як щось таке питання навіть не ставало. Я вивчився в звичайній школі. У нас просто ідеальні в школі були, в садочку були вихователі і нянечки. Просто, я не знаю, я зараз згадую всі ці моменти, які ми з ними пережили, ну, вони топчик просто. І зараз дитина в школі, в неї класна вчителька, класні вчителі, зауважень ніяких не було. Я не знаю для чого. Ну, зрозуміло, можливо, там є якісь свої плюси. Якщо є свої плюси, напишіть, будь ласка, які, цікаво мені.